Ніхто не забере нашу пристрасть. Ми повернемось на трибуни в рідних містах. Favbet. Підтримуємо український футбол.
Відправляй з поштомата. Любов, допомогу, турботу, роботу, історії, жарти, переживання і речі буденні, і мрії здійсненні, і все, що потрібно. До 20 кілограмів. Нова пошта. Тепер відправляй з поштомата.
Тотальною перевагою в володінні м'яча наразі володіють представники Терикона з перших же секунд. А от Assistant розраховує на такі контратаки. Ось зараз момент Ільїн. Ми ще обов'язково поговоримо, напевно, вже в другому таймі. Зокрема, відразу по завершенню цієї дуелі нас чекає протистояння Generals та Вишгорода. А зараз Коцепут. Коцепут в ближній кут пробиває і забиває. Ось вона. Міненок прострілює. Кирічок. Прострільна передача Учкурова і замикає дальню стійку Лобанов. 1-1 на екваторі першого тайму вдається відігратися Терикону. До кінця першого тайму. Нічия 1-1 у протистоянні Терикона та Assistant Group. Попри те, що ми говорили, що начебто Терикон потрібно вважати фаворитом цієї пари. А зараз Пузік! Пузік що робить? Проходить стіночка за участю футболістів Терикона. Шульга виходить на ударну позицію. Передача на дальню. Дмитро Єпіфанцев замикає дальню стійку і за 1,5 хвилини.
Солодкий зіграв вдало на випередження. Шульга. Шульга знову обігрує Свідерка. Пробиває цього разу сам Шульга. Шульга пробиває. І на цьому все. Отож, перший тайм завершено. ТЕРИКОН попереду з рахунком 3. Коцепут не зумів приборкати м'яч у центральному колі. Тарасенко. Пузік. Триває позиційна атака Терикона. Помиляється Олександр Пузік. Коцепут знову демонструє свою швидкість. Коцепут, які ще сьогодні відбудуться в рамках туру у дивізіоні Сілвера. Міненок натомість замикає простріл з кута поля у виконанні матчем за участю Вінцета та Сокола. 16:05 за розкладом старт цього протистояння. І закриватимуть програму всього туру о 19:20 футбольний клуб «Сейнтс», тріумфатор Кубка Престижу та... Отож, 3-3, але недовго грала музика на вулиці Assistant Group. А зараз удар по воротах Філонова в стійку влучає з гострого кута Ковальчук. Слизький гандикап, який, безумовно, може розтанути в будь-яку мить, тому гравцям Терикона розслаблятися точно не потрібно. І саме тому вони продовжують атакувати, продовжують створювати моменти станом на 14-ту хвилину другого тайму.
Харатюк віддав на Свідерка. Свідерок забивати було потрібно. Шульган демонструє техніку на фланзі. Передача на Ільїна на дальню стійку. Він був абсолютно один, але Онищенко перехопив цей пас. Зараз Міненок! Міненок забиває! Assistant Group до такого різкого стрибка. Все-таки команда в минулому сезоні боролася у дивізіоні Урбан, зараз у Лізі Сілвер, на кілька щаблів вище в ієрархії нашого турніру. Філонов випереджає Свідерка. Філонов зіграв на Кірічка. Кірічок у центр, Пузік! І ще один сейв від Онищенка. Браво! Ельдар Шульга розігрує із Пузіком аут. Кірічок виконує роль стовпа. Скидка на Тарасенка. Ще один сейв Онищенка. Браво! Що робить Онищенко на останніх хвилинах? Філонов удар і все! Цей удар стає завершальним акордом у звітному протистоянні. Assistant Group героїчно камбечить 4-4.
Нічия сьогодні запекла, дуже запекла боротьба була в останній половині зустрічі моменти, коли можна було відновити перевагу для Терикону. Але тим не менш відзначимо голкіпера суперників, сьогодні дуже багато рятував. Як оціните дії своєї команди сьогодні на полі і що от причиною нічиєї є, на вашу думку?
В принципі, я вважаю, що достатньо непогана була гра, судячи з тих м'ячів, які ми забили на різний смак. Але, ну, на жаль, хронічно наша, я вважаю, недоработка, що ми десь не дограємо ззаду. Будемо, я думаю, над цим працювати, заакцентуємо на це увагу. Багато ще, скажімо так, нових людей, вони трошки, можливо, десь недосвідчені, але з кожною грою, я можу сказати, вони додають, додають, і мені здається, що ми будемо, ну, боєздатним колективом в цьому турнірі. З приводу суперника, так, я хочу відзначити вратаря. Останні 5 хвилин ви бачили там 3-4 просто фантастичні сейви, коли розстрілювали просто з будь-яких позицій. Вже м'яч не йшов у ворота, але я можу сказати, що мені здається, що ми могли цю гру вигравати набагато раніше, скажімо так, і, ну, ми саме винні до того, в тому, що сьогодні нічия. Так, суперникам бажаю успіхів, а організаторам дякую.
Супер, ми дякуємо вам за гру, бажаємо набрати форму оцю і набрати відповідно бали. Дякуємо вам.
Класний матч, продемонстрували характер, енергія на полі була. Не можна сказати, що хтось був слабший або сильніший. У вас відзначимо попередньому гравцю команди ТЕРИКОН сказали вже, що супер робота голкіпера, ASSISTANT сьогодні.
Так, я з ними згоден.
Ось врятував останні хвилини зустрічі. Тим не менш, команда демонструвала класну якісну боротьбу. Як оціните матч, дії команди на полі сьогодні вашої?
Ну, я думаю, що враховуючи той збір, який був у нас і в команді суперника, ми такою кісткою в горлі вийшли. І надіюсь, що на майбутнє дивізіон дуже крутий вийшов, сильний. І я надіюсь, що з кожною з команд ми поборемось. Покажемо, що ми не просто так тут, не просто так в цій лізі, а по рівню гри відповідаємо командам суперникам.
Що сьогодні, хочеться запитати, було складно робити проти команди ТЕРИКОН? В принципі, суперник на початку, я думаю, що можемо сказати, що він був фаворитом трошки більше в цьому матчі. От вам складнощі на полі саме в грі проти Терикону.
Ну, важко було оборонятися, вони завдавали багато ударів по воротах. Через це і наш воротар Влад зробив багато сейвів. Я думаю, що він справді сьогодні кращий гравець матчу. Звісно, ми не використали свої моменти біля їхніх воріт, але рахунок на табло.
Тим не менше, моменти у вас є. Ми сподіваємося, що їх буде подалі ще більше, і ви будете вигравати і боротись за трійку місць в цьому сезоні. Чому б ні? Дякуємо за сьогоднішню гру.
Колись Лестер виграв сезон так само, ніхто нічого не очікував.
Да, ніхто не знає, може, в наступному сезоні ви будете в дивізіоні Голд і вже там претендувати.
Бог його знає, не будемо заглядати вперед. Дай Боже.
Дякуємо за гру.
Дякую.
Дякуємо.